Пожежа у зоні відчуження йде на спад. Рятувальники борються з полум'ям третю добу. Площа, охоплена вогнем, зменшилася вп'ятеро. Але повністю загасити його заважає вітер. Коли вогнеборці розраховують остаточно ліквідувати займання, з'ясовував Григорій Пирлік.
Контрольно-пропускний пункт Дитятки на межі зони відчуження. Сьогодні тут ротація рятувальників. Близько сотні працівників Держслужби з надзвичайних ситуацій замінюють тих, хто вже відпрацював на гасінні пожежі.
Там працюють дозиметристи. На даний момент перевищення фону немає, тому рятувальники працюють в звичайній формі, в такій, як гасять пожежі.
У кожного є, скажімо, захист L1, противогази, ліпістки видали. То це якби марлева пов'язка, скажімо так.
Зараз зона займання зменшилася вп'ятеро порівняно з першими днями, кажуть у ДСНС. Але повністю загасити вогонь за 3 доби боротьби з ним рятувальники не змогли.
Погода вітряна ще теж не сприяє гасінню, тому що поривами вітру вогонь швидко розповсюджується, перекидається через річки невеличкі вододжерела.
Крім рятувальників, пожежу гасять працівники місцевого лісгоспу. У конторі лісництва в селі Дитятки з 14 працівників залишилося троє, решта в зоні відчуження.
Вся основна маса збита, все, огонь контролюємо. Де-не-де местами є, появляється огоньок, тому що там галля лежала, вітер її роздув. Там десь був складений складочний метр, вітер його роздуває. Його треба притушувати.
Найближчими днями, за прогнозами Українського гідрометцентру, на Київщині дощитиме. Тож рятувальники сподіваються, здолати пожежу буде легше. У Державній службі з надзвичайних ситуацій прогнозують, повністю загасити пожежу зможуть за 2 доби. Григорій Пирлік, Олександр Колосов. Новини на Першому.